Вітаю всіх, шановні підписники. Сьогодні у нас 3 січня 2025 року. Пішов сніжок. Досі відлига, я думаю, що він розтане. От. Ну і так спонтанно на велосипеді вирішив прокататися в місцевий броварський рідний ліс, пошукати, можливо, гливу, фламуліну. Поробив усілякі зранку справи. От. І поїхав в подорож. А так часто буває, що ми щось не плануємо, а потім якось душа ляже і думаєш, поїду, пошукаю. Дай заодно сюжетика зроблю для своїх друзів, підписників, однодумців. Так що так, третій день 25-го року, 3 січня. 1 числа я був в селі в бабусі в себе, то знімав відео про гливу фламуліну, то снігу взагалі не було, все повністю розтануло. А це ось сьогодні вночі вже, як ми бачимо, щось є. Так що похожу годинку-дві, можливо, щось цікаве попадеться. Не забувайте підписатися на канал та підтримати контент. Дуже дякую всім. Ну що, потихеньку я добираюся до необхідної локації. Ну, я тут так уже не був десь, може, місяць, не знаю. Хочу подивитися все-таки гливку, а може, що й виросло, тому що погода була підходяча. А місцевість теж цікава, тут є всілякі такі горбики, ямки. От. От стосовно фламуліни, до речі, я якось в цих локаціях, як би уважно не шукав, ну, слабенько вона тут росте, хоча бувало. Але от по гливі іноді був хороший результат. Я от подумав, а куди я можу зараз сам на велику доїхати за цих умов? І оце місце мені перше на думку і прийшло. Тому пошукаємо, побачимо. Можливо, ліс нас порадує сьогодні знахідками. От. Бачите, сніжок є, але от я сиджу і так щось капає. Відчувається, що все-таки відлига і він може і не лежатиме. Хоча є прогноз, що може буде похолодання. Ну, будемо бачити. Залишайтеся зі мною. Будемо шукати.
Ось попалися якісь грибочки, але, чесно кажучи, я не можу зрозуміти. Мені щось здається, що це тубарія, але не факт, це може бути і щось інше. Я поки не можу зрозуміти. Є, бачите, залишки такі на ніжці світлого, наче як спіднички. І такий колір і форма пластин переходить в ніжку. Може, це взагалі галерина окаймована, та сама дуже отруйна галерина. Ну, може бути, тому що спосіб росту такий, бачите, і ось палка, деревина. Плюс вона в сильний мороз не росте, пропадає, ну а зараз відлига, майже весь час був плюс. Схоже, друзі, що галерину я знайшов, хоча я не впевнений. Дивіться, хто уважно буде дивитися відео, напишіть коментарі, тому що мені галерина попадалася дуже рідко. І от бачите, на ніжці є така біленькі такі, як залишки спіднички, і колір, подивіться, який, як пластинки в ніжку переходять. Можливо, і галерина, дійсно, цікаво. Коротше кажучи, може, ми знайшли реально цей отруйний гриб. Ну, тубарія ще схожа буває в цей час я знаходив, але хто зна. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте. Воно маленьке, ще покажу ближче. Отаке воно. Так, друзі, ну що я вам скажу? Я добрався до необхідної місцини. Тут дуже багато, бачите, повалених усіляких коряг, палок і так далі. Я дуже сподіваюся знайти тут гливу, як я казав на початку відосику вам. Але тут взагалі багато цікавого. Я вже ось натрапив на такі березові великі, як сказати, дровиняки ці повалені. От дивіться, тут у мене є стара глива. Ну я її не буду брати, у неї вже кондиція не підходяча. Ось вона. Вона старенька. Нема сенсу, вона вже така, опа. І хробаком побита, і якість уже все. Але сам факт, знайшов оце, значить це якась ознака. Ознака присутності виду.
Коротше кажучи, подобається мені цей похід. Це, знаєте, типа та історія, коли не на кількість, а саме на спостереження, на знайти щось нове, побачити, здивуватися іноді чомусь. Така емоційна штука, особливо коли ти сам їдеш, ходиш. Ну, а там, наприклад, коли там з кимось із рідних людей або близьких друзів, ну це один пошук. А коли ти сам, ти якби повністю упоротий в цей пошук, і це інші відчуття. Звісно, разом веселіше, але з іншого боку, іноді варто і самому піти суто так, знаєте, перезагрузку мозку зробити, особливо в наші то часи непрості. Я би багато міг розказати цікавого, але контент у мене природничий, позитивний, мотивуючий. От, тому іноді може скластися враження, що я такий, знаєте, прибацнутий, поведений на природі чувак, який живе в своєму мікросвіті, але насправді дуже багато чого розумію, вивчаю, читаю і стосовно історії, і стосовно взагалі всього, що відбувається. І, звісно, мені багато хочеться сказати. Але, на жаль, не все є змога зараз говорити. Тому будемо говорити про гриби і природу. Ось трутовик. Трутовик, який виріс, причому боком, з якогось сучка. Теж цікавий момент. От бачите, де стара деревина, одразу попадаються різні гриби. Звісно, не все з того можна брати, чи воно їстівне, але заради інтересу походити вже цікаво.
Так, любі друзі, дивіться, знайшов одну стару деревину. Ось тут гливка є, невеличка така, вона, в принципі, ну, можливо, трішечки перестояла, але не глобально. Я думаю, що вона, можливо, і непогана. Не зовсім зручно буде її зараз зрізати і знімати. Я вам просто покажу, от як вона виросла внизу стовбура. І ми обійдемо зараз іще це дерево, подивимося, що тут є. А є у нас тут купа трутовиків. Схоже на трутовик лакований. От. Схоже, що це він. І тут з іншого боку, як ми бачимо, теж он залишки гливи. От, був тут гриб. Не прогадав я з місциною, але, як бачимо, частина з нього вже віджила своє. Отакий наш місцевий ліс, друзі. Сюди я ходив іще з самого дитинства, коли був зовсім маленький, з батьками. Осінь у нас тут опеньки осінні гарно ростуть, але треба теж місця знати. Раніше вони взагалі були майже всюди, а потім з часом вони, так знаєте, вже більш локально стали рости. Але, звісно, я свої локації то відшукав, ви знаєте, я дотошний. Вже як упруся, день вилажу, але знайду. Але в тому є якась благодать, тому що тут питання не тільки в грибах, а в єднанні з живою природою. Вона мені сили дає і радість. Я потім на роботу йду і стараюся цей заряд, якусь енергію хорошу нести діткам, з якими працюю, викладаю їм музику. А просто творити добрі діла. Тоді більше шансів в людини і на саморозвиток, і на те, щоб пережити якісь певні часи складні, як наразі. Тому творіть добрі діла, це працює. Ось, друзі, дерево, що я шукав. Воно повністю вкрите гливами. Тому мій похід виправдав себе ще й з точки зору врожаю. Вони трішки є вже такі, знаєте, як підм'яті, але на дотик то вони досить якісні. Не дуже жорсткі, тому заготувати можна буде без проблем. Оце місяць назад на цьому деревці я забрав гливку. От. І було мені дуже цікаво, чи буде ще. Сьогодні торбинка в мене така помаранчева, бачите? Бо я на велику з кошиком сильно не повозишся. А от в торбинку зручно, потім в рюкзака її запакував і погнав.
Отак, друзі, так що буду зараз збирати цю гливу. Це буде мій врожай. Звісно, я її вдома заготую. І такі екземпляри вже не самі молоді, вони, в принципі, непогано йдуть на смаження. Хвилинок 10-15 їх добре варю, вони трошки м'якіше стають. І потім можна з цибулею їх, і можна на вершковому маслі. Непогано виходить. А можна і жюльєна зробити з них. Приготувати їх в сметані під сиром. Це класна страва, популярна, дуже смачна. Подавати з рисом, з картоплею. Буде супер штука. Так що, бачите, ми сьогодні з вами ще й з гливами. Ті, що вище, я не знаю, як їх діставати, чесно кажучи, їх там багато, але то вже таке. Що дістану, то й моє. Вона, бачите, яка канава там. Колись я в ту канаву лазив, там опеньок осінній класний, ну, виростав в листопаді. А потім перевівся чогось. Останні 2 роки вже тут не було осіннього опенька. А такий у нас вийшов цікавий похід. Дякую вам за увагу. Ну що, любі друзі, налазився я вдосталь. Кілька годинок по лісу, по свіжому повітрю, це супер. От, по фламуліну не піду вже. Треба міняти локацію, дуже сиро. Хоча й тепло вдягнений, але відчувається, що погодка така специфічна, небезпечна. Не буду застуджуватися, поїду додому на велику своєму. Я, як завжди, хочу передати вітання своїм друзям Олі Пацаул, Мілі Новак, Сереге, каналу «Наш сезон», Віті Сові, каналу «Я Фанатик», каналу Mushroomland, каналу «Грибний день» і всім чудовим позитивним людям. Передаю велике вітання, друзі. От. Назбирав я торбинку гливи свою, от, поїду її заготовляти. От. Ну і зняв цей сюжет. Можливо, він вийшов трошки незвичний. По-перше, я в цей раз сам. По-друге, не так багато видів грибів. Але суть цього відео була в іншому. Передати емоцію, передати позитив від подорожі і показати вам гарний зимовий ліс, бо зі снігом в цьому році в нас не дуже склалося, а так випав такий день. Тож всім добра, всіх обійняв, пишіть, лишайте коментарі.